Вже сім років моя сестра працює у службі у справах дітей. За цей час їй вдалося побачити і пережити багато історій разом із дітьми, які часто бувають беззахисними перед тими, хто мав би їх захищати. Саме там вона познайомилася з одинадцятирічною дівчинкою Наталею. Ця дівчинка привернула увагу сестри своєю щирістю та розсудливістю. Наталя живе з мамою і молодшим братом. Мама часто зловживає алкоголем, а батько давно їх покинув. Їй лише одинадцять, але вона розвинена не за віком, розумна, добра і відповідальна дитина. Для сестри завжди було загадкою, як у таких батьків можуть рости настільки виховані діти. Мати Наталі точно не є прикладом для наслідування. Проте у дівчинки проявляються надзвичайно хороші риси характеру. Відсутність материнської уваги і нормального харчування не зламали її доброту. Їхній батько не цікавиться, чи мають діти що їсти, у що вдягнені і в яких умовах живуть. Він навіть не платить аліменти. Спершу мама намагалася знайти підробіток, а потім настала друга вагітність. Після народження сина вона почала зловживати алкоголем. Наталя росте справжньою господинею. На її тендітних плечах лежать приготування їжі та прибирання. А ще, як сестра дізналася пізніше, дівчинка вже заробляє собі на життя, продає браслети, сплетені власноруч. Це їй зовсім не важко, а гроші потрібні, щоб купити хліб і цукерки молодшому братові, який повністю на її утриманні. Сестра розповідала, що вони дали мамі шанс на виправлення, і тепер вона під пильним наглядом соціальних служб. Наталі вдається тримати порядок у домі і навіть займатися з братом, якому всього шість років. Незважаючи на приклад матері, дівчинка розповідає про неї лише хороше і ставиться до неї з повагою. Наталя вдячна мамі за те, що та її народила, і вважає, що потрібно допомогти мамі, дати їй шанс. Вона щоразу виправдовує маму перед працівниками соцслужб, бо добре розуміє, що можуть забрати її від рідної людини. Після всіх цих розповідей я зрозумів, не все залежить від виховання батьків. Кажуть, що не дітей треба виховувати, а насамперед себе, адже діти беруть приклад з нас. Наталя – дуже добра і вихована дитина. Вона жодного разу не дорікнула мамі за те, що у її однокласників є нові телефони чи дорога одежина. Незважаючи на складні умови, дівчині вдалося зберегти віру в людей і любов до світу. Дуже хочеться, щоб у таких дітей, як вона, життя складалося якомога краще.